Привіт! Сьогодні я підготувала для вас стислий переказ роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні?». «Хіба ревуть воли, як ясла повні» – це не твір, а будинок з багатьма прибудовами. Так охарактеризували цей роман через своєрідну композицію та велику кількість сюжетних ліній. Умовно, весь роман можна поділити на чотири частини. Частина перша – розповідь про дитинство та юність головного героя Чіпки Варениченка. Роман починається барвистим описом весни. Молодий парубок, йому, може, літ до двадцятка, йшов і милувався своїм полем. На вигляд був він звичайним хлопцем. Єдине, що привертало увагу, дуже палкий погляд темних очей, у якому відчувались духовна міць і хижа туга. Це і є Чіпка. Раптом парубок побачив гарну дівчину. Вона була в зеленому вбранні й заквітчана польовими квітками, що Чіпка спершу прийняв її за польову царівну. Після недовгої розмови незнайомка втекла від парубка. Повернувшись додому, Чіпка розпитував матір про дівчину, та мати її не знала. І тут роман відкидає нас у недалеке минуле, щоб розповісти, як познайомилися батьки Чіпки. За 20 років до скасування кріпацтва у село Піски прийшов захожий чоловік середніх літ. Назвався він Остапом Хрущем, племінником одного з мешканців села. Придбав у Пісках хату, оженився з донькою сусідки Оришки Мотрею. А через кілька років пішов на заробітки. Згодом в селі дізнаються, що Остап має жінку і трьох дітей, яких покинув, а сам він не Хрущ, а Іван Вареник. У селі на Мотрю почали тикати пальцем, а тут ще й народила вона сина. Всі вважали його виродком нечистим. Не хотіли навіть іти в куми, тож охрестили Нечипора Чіпку, баба Оришка та перехожий москаль. Життя Мотрі на селі стало нестерпним. Вона тяжко працювала у полі та вдома, адже жили дуже бідно. Через це гримала постійно на Чіпку та нерідко лупцювала. Вихованням хлопця здебільшого займалася бабуся Оришка. Вона бавила онука, розповідала казки, навчала про Бога.
Була його єдиним другом, адже однолітки не товаришували з Чіпкою та дражнили байстрюком. Чіпка дорослішає і в 12 років йде працювати до діда Уласа, де і знайомиться зі своїм майбутнім другом, сиротою Грицьком Чуприненком. Разом хлопці пасли худобу, а у вільний час бешкетували. Відкручували горобенятам голови, а тільця розбивали палицями. Проте одного разу Чіпка врятував отару, відігнавши вовка. У діда Уласа Чіпка заробив грошей, а тут ще й отримує трошки землі від родича. Сім'я потихеньку виходить зі злиднів, як тут помирає баба Оришка. Це стало важким ударом для Чіпки. Так ще й дід Улас розповідає Чіпці, що його батько насправді був кріпаком у пана, де над ним знущалися і часто били. Чіпка розмірковує над долею батька. Йому незрозуміло, чому батько не помстився панам. Людям на селі дали волю, але вони повинні відробити ще 2 роки на пана. Чіпка хотів знову пасти череду, але громада йому не дозволила. Тож почав хлопець працювати на своєму полі. І виходило у нього дуже гарно. Ось уже й нива заколосилася. На своєму полі і зустрів Чіпка польову царівну Галю Гуць, єдину дочку багатого хуторянина. А що ж сирота Грицько? Парубок пішов на заробітки, тяжко працював та жив у злиднях. Назбиравши гроші, Грицько повернувся у Піски, придбав собі хату та оженився на дівчині сироті Христі. Їхня родина була зразком того, чого можна набути чесною працею, тому у селі їх всі поважали. Частина друга присвячена історії села Піски. Тут ми також дізнаємося історію Галі Гуць та її родини. Тепер ми на 150 років в минулому. Село Піски у той час – це невелика кількість маленьких хуторів. Якось оселився тут січовик Мирон Гуць. Був мисливцем, але згодом одружився та стає до плуга працювати. Дружина подарувала січовику сина Івана, якого батько виховував як справжнього воїна. Підріс Іван, і стало зрозуміло, що ніякий він не козак, а справжній хлібороб. Одружили Івана і народилися в нього 3 сина. Один з них Максим, це і є батько Галі.
Максим дуже любив свого діда Мирона, який розповідав хлопцю історії про хоробрих козаків. Як трапилася біда? До села Піски прийшла неволя. Віддали село панові польському. Вільні люди враз стали кріпаками. Звичайно, це їм не сподобалося. Відбувся селянський бунт, який генерал все ж таки придушив. Мирон у цей час зникає з села, а повертається він з паперами, в яких зазначено, що його рід козацький, тому він та його нащадки лишаються вільними. Пан польський їде з села, залишивши господарем жида Лейбу. За нього селянам непогано жилося. Лейба замінив панщину податком, відкрив шинок тощо. Через 10 років надходить звістка, що пан польський помер. В село приїжджає його дружина генеральша з дітьми. У селі вона будує палац. Для цього зносить кілька хат та змушує усіх селян прийти на будівництво. До людей генеральша ставилася зверхньо та зневажливо. Нерідко знущалася. Була в генеральші покоївка Уляна, в яку закохався її старший син. Проте мусив одружитися з іншою та поїхати з села. Уляна також одружилася з іншим, з Петром Вареником, а вже через 3 місяці народила йому сина Івана. Це і є батько Чіпки. Повертаємося до Гудзів. Батько Галі Максим Гудзь ріс розбишакою. На селі його прозвали Махамедом. Як не намагалися батьки, та не могли стримати запального сина. Тож хлопця віддали у москалі. Максим же не журився. Здобув він там слави, став унтер-офіцером і отримав ордени. Прийшов час одружуватися. Задумав взяти собі за дружину Явдошку, яка з дитинства займалася крадіжками та гулянками. Через 10 років безпутного подружнього життя народилася у них донька Галя. Батьки хотіли виростити доньку в розкошах, тому почали красти ще завзятіше. Згодом Максим з родиною повертаються у Піски і починають заможне життя на хуторі. Частина третя знайомить зі складною долею селянина-бунтаря. Повертаємося до Чіпки. Працює парубок на своїй землі. Горя не знає, як тут волость забирає в нього землю, бо виявилося, що вона не його.
Чіпка, обурений несправедливістю, бере останні гроші і йде у місто позиватись у суд. Там він зустрічає секретаря Чижика, який просить в парубка хабаря 50 карбованців. Таких грошей в Чіпки немає. З горя починає Чіпка ходити в шинок, де п'є горілку разом з новим товариством. Це гультяї, Лушня, Матня та Пацюк. Товариство має поганий вплив на Чіпку. Одного разу він так налаявся на матір, що вона втікла жити до сусідки. Парубок пропив усе, тільки й зосталося, що хліб у стіжках. Чіпка йде до колишнього друга Грицька й пропонує йому забрати хліб у стіжках без грошей. Христя, дружина Грицька, називає Чіпку пропащою силою. Чіпка продовжує водитися з гультяями. Грошей на горілку вже немає, тож вирішили вони стати на слизьку доріжку. Пограбували пана, а сторожа прибили. Односельці вказували на Чіпку та товариство. Їх навіть посадили в холодну, але відпустили, бо доказів немає. Гультяї продовжують пити та чинити безволля. Проте Чіпку починає гризти сумління. Одного разу, прокинувшись після страшного сну, він почав плакати і молитися у пустій хаті. Парубок приходить до матері і просить пробачення. Тож навесні вони вже знов разом почали господарювати. Частина четверта. Завершення трагедії Чіпки Варениченка. Чіпка не забув свою кохану Галю, тож починає залицятися до дівчини. Галя розповіла Чіпці про тяжку долю розбишацької доньки й благала його кинути різати й убивати людей. Під кінець її сповіді він сказав, що подумає над своїми вчинками, а незабаром справили пишне весілля. Почали молоді господарювати, багато працювали та жили в злагоді. Неначе сонечко засяяло, коли Галя прийшла у дім Чіпки. Дівчина подружилася з Христею, Чіпка спілкувався з Грицьком, а Мотря біля дітей ожила душею. Навіть серед селян Чіпка став користуватися великим авторитетом. Його поважають і обирають в земство. Проте тут віднайшли стару справу про крадіжку пшениці та вбивство сторожа, тож посади Чіпці не дали. Ця подія завдала удару Чіпці. Знову він став нервовий, все частіше сердився, діставалося навіть й Галі.
Знов об'явилося старе товариство. Тож поступово Чіпчина хата з лагідної та сумирної оселі перетворилася на притон п'яної гульні. А вночі, як завжди, товариство вирушало на роботу. Так взимку братчики пропонують Чіпці обікрасти хутір Хоменків. Ввечері вирушили вони до хутора, а пізно вночі повернулися. Мотря виглянула і затрусилася. На кожному були сліди свіжої крові, а на подвір'ї чується плач. Це дочка Хоменків, дівчинка літ 10. Дівчинка розповіла, що вночі на її хутір налетіли розбишаки, всіх вбили, і лише вона змогла сховатися. Мотря не витримує, йде до волості й пише заяву на власного сина. Скоро набігли волосні, обступили хату, усіх пов'язали. Із своєї хатини вийшла Галя, побачила Чіпку із зв'язаними руками і залилася несамовитим божевільним сміхом. Дівчина не витримала горя і повісилася. Через село Піски вели каторжників у Сибір. Був серед них і Чіпка. А недалеко від Пісок насипано високу могилу, а на ній стоїть височезний хрест. Тут поховано 8 безневинних душ, загублених в одну ніч страшним чоловіком. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі!